Ще у квітні 2023 року Уряд України ухвалив концепцію безпеки закладів освіти. Це комплексне бачення створення психологічно та фізично безпечного освітнього середовища та належних умов для навчання і викладання в закладах освіти. Реалізується концепція за ініціативи Міністерства освіти і науки України спільно з Фондом президента України з підтримки освіти за участі МВС України, за підтримки ЮНЕСКО та в рамках Національної програми психологічного здоров'я та психосоціальної підтримки, ініційованої першою леді України. Розробка концепції безпечного освітнього середовища в українських навчальних закладах відбувається з урахуванням глибокого аналізу міжнародного досвіду, особливо Ізраїлю. Станом на сьогодні в Одеській та Житомирській областях вже реалізується пілотний проект з впровадження безпечного освітнього середовища, де всі ці напрацювання проходять процес апробації. Балтщина також одна із шести громад, що взяла участь у пілоті. Днями тут відбувся масштабний захід за участі більш як півтисячі освітян та обласних спеціалістів. Мета – підготовка груп реагування працівників освіти, які мають правильно та оперативно реагувати на будь-яку надзвичайну ситуацію та вміти уберегти життя і здоров'я учнів та своє власне, розповідає Оксана Савицька, національний проектний офіцер ЮНЕСКО.
Ми говорили з вами в минулому році, що безпечне освітнє середовище – це не лише питання фізичної безпеки, фізичного безпечного простору, наявність в закладах освіти укриттів, наявність елементарних засобів фізичного захисту, а це і психологічна безпека, це комфортне перебування дітей в закладі освіти, це про бути і відчувати себе в безпеці. Для того, щоб забезпечити це відчуття безпеки, ми розуміємо, що дитині треба, щоб поряд був впевнений дорослий, який не тільки знає, що робити у разі, якщо щось трапляється, а й знає, як підтримати, якщо бачить прояви там психологічної травми або емоційної нестабільності у дитини. І для цього ми розробили спеціальний навчальний тренінг, який включає навчання алгоритмів реагування на фізичну небезпеку і чіткої інструкції, що конкретно робити, якщо помічаєш прояви нестабільності емоційної у дітей. І ми зараз навчаємо всіх педагогів 12 наших пілотних громад, 6 громад Одеської області, 6 громад Житомирської області. Загалом це 7400 педагогів. Вони проходять глибинні тренінги з практичним компонентом відповідно до цієї програми.
Безумовно, безпека освітнього середовища – це сьогодні один з головних аспектів навчально-виховного процесу. І ми дуже задоволені, що така солідна організація, як ЮНЕСКО, приділила нам увагу, і ми в числі тих небагатьох громад, які війшли в цей великий проект. Він включає кілька складових. Одна з них, через які ми вже пройшли, це підготовка <clears throat> Спеціалістів з безпеки освітнього середовища. У нас було два таких підготовлено. Їхнє завдання – вчити взагалі працівників закладів освіти, які в свою чергу будуть вміло і вчасно реагувати на всі надзвичайні ситуації. І сьогодні ми в двох закладах ще зможемо побачити, яким чином відбувається офлайн навчання наших працівників, що дасть змогу покращити саме їхні вміння по організації безпекового середовища. Сьогодні ми присутні тут, бо ще одна складова – це підготовка супервізорів для психологів. Це людина, яка буде працювати з усіма психологами нашої громади, адже ми розуміємо, в стані війни це важливий аспект, адже кожна людина, в принципі, має проблеми з психологічним здоров'ям. Її ментальне здоров'я сьогодні надважливе. Тому сьогодні ось ця підготовка має свій аспект, і ми дуже надіємося, що покращення ментального здоров'я дасть змогу покращити в цілому, підняти якість навчально-виховного процесу.
Я дуже вдячний ЮНЕСКО, що обрали Одеську область як одну з пілотних для реалізації цього проєкту. Одеська і Житомирська області в пілоті цього проєкту. Надалі я сподіваюся, що це буде поширено на всю державу, і цей досвід, який ми набули тут, ми зможемо розповсюдити і по всій Одеській області, не тільки по шістьма громадам, які працюють зараз в цьому проєкті, а взагалі по всій області, ну і по всій Україні, тому що це дуже надважлива зараз річ.
Психологічна підтримка і допомога – невід'ємна складова безпечного освітнього середовища. В рамках проекту було створено умови для фахової підготовки професійних супервізорів, спеціалістів, що консультуватимуть та допомагатимуть психологам громади, зазначає Оксана Савицька. Окрім того, суттєво доповнили діагностичними методиками місцевий інклюзивно-ресурсний центр, що працює з дітьми, що мають особливі освітні потреби.
Ми підсилили спроможність ІРЦ і наповнили його новим функціоналом надання супервізійної фахової підтримки практичним психологам закладів освіти. Для цього ми підготували за поглибленою навчальною програмою, яка тривала півроку, професійних супервізорів. І сьогодні кожен психолог закладу освіти в наших пілотних громадах може отримати цю послугу гарантовано, безкоштовно, професійною людиною, яка пройшла спеціальну підготовку. Крім того, ми закупили спеціальні діагностичні методики, яких так бракувало для інклюзивно-ресурсних центрів, і це підвищує їхню спроможність визначати наявність особливих освітніх потреб, особливо тих, які з'являються в результаті війни, те, що пов'язане з психологічною травмою, стресом, з втратою і так далі, все те, що діти можуть переживати в результаті воєнних дій. А також для діагностування дітей раннього віку, це те, чого в інклюзивно-ресурсних центрів до цього не було. Варто зазначити, що під час війни ми спостерігаємо значне зростання звернень до інклюзивно-ресурсних центрів. Якщо орієнтуватись на статистику, яку наводить Міністерство освіти, це майже в 2 рази. Тому роль інклюзивно-ресурсних центрів, вона підсилюється, відповідно, увага до них і до їхньої спроможності має бути також значною в даних умовах.
Наразі Балтська громада має фахівця, що надаватиме психолого-соціальну підтримку психологам закладів освіти громади. Це є балтянка Ірина Петрів. Представила її громадськості директорка інклюзивно-ресурсного центру Марія Робак. Пані Марія наголошує, такі спеціалісти дуже необхідні і закладу, і в цілому громаді, адже допоможуть запобігти і допомогти в подоланні багатьох життєвих труднощів і дітям з особливими потребами, і їх батькам, і педагогам.
В рамках проекту було підготовлено фахівця з питань психосоціальної підтримки психологів закладів загальної середньої освіти. Це Ірина Петрів, яка вже розпочала працювати із психологами закладів освіти, яка буде їм надавати певні ресурси. Фахівець із питань психосоціальної підтримки отримала відповідні знання з підтримуючої супервізії. Також в рамках проекту наші психологи інклюзивно-ресурсного центру і Ірина Петрів пройшли курс навчання з основи використання САФА, це психіатрична шкала самооцінювання для дітей та підлітків, де вже ми використовуємо в своїй роботі. Це не тільки дітки з особливими освітніми потребами ми можемо діагностувати, а діти, які мають якісь певні психологічні труднощі. Да, таким чином ми можемо убезпечити батьків, батькам надати певну рекомендацію або навіть і рекомендувати, куди звернутися, до якого фахівця відповідного профілю. Фахівці нашого центру отримають на сьогоднішній день ще знання по міжнародній методиці Мерлін Палмер. Це використовується для немовлят, для дітей з 1 місяця до 6 років. Що взагалі воно оцінюється? Це когнітивна, мовленнєва, моторна, соціальна, емоційні сфери, а також навички самообслуговування. Да? Тобто це значить, що у нас вже збільшився спектр наших послуг, да? Що це взагалі фінансовий ресурс іде від ЮНЕСКО та уряду Японії. Ми маємо можливість працювати, незважаючи на події, які є. Ми розвиваємося, ми удосконалюємося. І дуже приємно, що у нас вже в нашому штаті буде фахівець, який буде надавати певний ресурс психологам закладу освіти.
Одна із цілей цього проекту – це підсилити спроможність усіх учасників освітнього процесу справлятися з наслідками впливу війни в Україні. І було прийнято рішення створити таку посаду на основі інклюзивно-ресурсного центру як фахівець з психосоціальної підтримки для психологів закладів освіти. Це ресурсний психолог-супервізор.
Протягом останніх 6 місяців ми, це 12 психологів України, 6 з Одеської області, 6 з Житомирської, проходили курс навчання з психосоціальної підтримки. Нас навчали найкращі супервізори нашої країни, це члени Української спілки супервізії та коучингу, які на сьогодні є єдиними дійсними членами Європейської асоціації супервізорів, і нас навчали за стандартами EC Vision, це європейські стандарти супервізії, але адаптовані до української системи освіти і українських реалій. І супервізія покликана на те, щоб надати певний ресурс і підтримку психологам закладів освіти в подоланні складних професійних викликів, в профілактики та подолання наслідків професійного вигорання. Зараз фахівці нашої освіти відчувають таке шалене перевантаження, тому що раніше це була відповідальність тільки за освітній процес, то тепер вони буквально відповідають за життя та здоров'я дітей. І супервізія в тому числі направлена на те, щоб проводити такі профілактичні заходи для подолання цього вигорання. Також хочеться наголосити про те, що супервізія – це такий ресурсний процес, не дефіцитарний. Тобто це не направлена робота не на підтримку того, хто не може справитися сам, да, а на підтримку власної ресурсності фахівця для того, щоб в процесі рефлексії, в дальнішої своєї практики він міг справлятися з складними викликами самостійно.
Наша робота дуже важлива, тому що у нас дітки особливі приходять у нас в наш центр, і наше завдання створити для них безпечні умови. Ну і, зокрема, останнім часом ми отримали нові методики, над якими ми працюємо, навчаємося і, зокрема, тестуємо по них дітей. Результат нашої роботи дуже непомітні, тому що діти особливі і дуже, дуже багато зусиль треба, дуже тривалий час треба працювати, але, звичайно, ми бачимо маленькі такі успіхи, які кожен крок нас радує. І певні слова, які з'являються в дітей, і певні емоції, і фізичні їхні зрушення. Це все нас радує.
Не втомлюються дякувати за професійність і відчутну допомогу у роботі з особливими дітьми самі батьки. Кажуть, після відвідин центру та співпраці зі спеціалістами закладу вже бачать перші позитивні зрушення в стані своїх дітей.
Ми в інклюзивному ресурсному центрі дізналися про проект САФА, де можна було оцінити стан здоров'я дитини. Ми дуже довольні і прийшли сьогодні за нашим звітом. Коли ми звернулися в інклюзивний центр, нам стало набагато краще, ми справляємося з багатьма завданнями, які покладає на нас школа. Ми дуже задоволені центром.
Ходимо сюди на інклюзивно-ресурсний центр, з нами тут займаються психолог, логопед, ЛФК ми проходимо. Нам все подобається. Ми вже десь ходимо рік сюди, ми вже почали хорошо більше розмовляти, по чуть-чуть вже почали трохи двигатись, рухатись, трошки вже стаємо на ніжки. Ну так все потихеньку-потихеньку і дійдемо до своєї цілі. Я дуже вдячна, що в нашому Балті, що є такий інклюзивний центр, що можуть приходити діти, займатися, відвідувати, розвиватися. Бажаю їм далі процвітання і більше діток, щоб ми ходили, розвивалися.
Цього ж дня в Балтському ліцеї номер 1 та номер 2 відбулися засідання груп реагування, до якої входили працівники освіти громади. Обласні спеціалісти у співдружності із надзвичайниками навчали освітян особливостям домедичної допомоги, діям під час виявлення вибухонебезпечних предметів, поведінки у стресових ситуаціях тощо. Усі учасники даної зустрічі зазначають, вчаться, бо мають бути готовими до будь-яких небезпек, адже на них покладається велика відповідальність збереження життя та здоров'я дітей.
Ми вже розібрали з вами те вогнепальну, наприклад, зброю, з якою може бути підозріла людина в закладі освіти, де нам потрібно з вами евакуюватися, де в нас є безпечна зона в вашому класі, в закладі освіти. Ми змоделювали ситуацію, як би це було, і ви побачили, наскільки теоретичний матеріал відрізняється від того, що може бути, да, насправді.
Все, що ми зараз робили, психологічні ті вправи, да, ми їх всі аналізували, тобто обговорювали ситуацію, що вона означала, як ви її відчуваєте, яким чином вона на вас причинила, да, хто себе як відчуває, але ким би хотів, наприклад, бути. Тому аналіз ситуації надзвичайно, яка сталася, дуже теж так важливо. Тому що ви потім пропрацьовуєте ті алгоритми, бачите якісь похибки, бачите якісь прогалини, можливо, в паспорті безпеки, чи в якомусь там шляху евакуації, чи рятуванні. Адже кожне ну, тренування – це тренування, але коли це дія реальна, вона може коштувати комусь життя.
У нас одна спільна мета, да, це організувати безпечне освітнє середовище в закладі освіти, навички. Тобто оці дні нашого навчання, вони сплановані так, для того, щоб спочатку люди отримали знання, да, певні, відпрацювали навички, тобто як створити команду реагування, Яку роль виконує кожен член команди реагування. Також такі поняття, тобто ми доносимо до людей, до вчителів, що кожен з них дуже цінний в своєму закладі освіти, тому що кожен відповідає за свій, да, несе свою певну відповідальність. Наша спільна задача – зберегти життя дітей в закладі освіти, так? Допомогти іншим і бути озброєними у плані безпеки. Це на сьогоднішній день дуже-дуже важливо.
Сьогодні ми навчаємося правильно діяти при небезпечній ситуації. Гадаємо, що практика – це найважливіше для того, щоб навчитися саме діяти у небезпеці, не розгубитися, не піддатися панічній атаці і зібрано спасти дітей і своє життя.
Проводиться тренінг, який є проєктом під патронатом першої леді, і це психологічне і емоційне здоров'я. На сьогоднішній день ми працюємо в Балтській громаді, це Одеська академія неперервної освіти, команда тренерів та представники центрів професійного розвитку проводять саме тренування всіх освітян з розвитку безпечного освітнього середовища. Основною такою якби формулою такого середовища є безпечне середовище плюс надійний безпечний дорослий дорівнює дитина в безпеці. Опрацьовується велика кількість якраз вправ, які спрямовані на підтримку психологічного здоров'я, на надання психологічної допомоги до надзвичайних ситуацій, під час та після. Коли ми сьогодні часто потрапляємо в небезпечні ситуації, хочеться зазначити, що саме психологічна підтримка є найважливішою в даний момент. І дійсно опрацювання алгоритмів дій під час надзвичайних ситуацій.
Саме зараз проходить тренінг «Безпечне освітнє середовище в закладі освіти». І ви бачите, в цю хвилину учасники та учасниці працюють над вправою щодо аналізу надзвичайних ситуацій, вправа «Коло ідей». Учасниці і учасниці визначають ризики, саме які можуть статися в їх регіоні. Ризики це можуть бути як техногенного характеру, так і природного характеру, а також медико-біологічні загрози, терористичні загрози та багато інших загроз, в яких фахівці і фахівчині закладів освіти мають бути обізнані для того, щоб надати своєчасну допомогу здобувачам освіти.
Зокрема, працюємо в групі і прописуємо всі ті загрози, які можуть бути. Завдяки тим урокам, які у нас були протягом тижня, ми дізналися дуже багато чого цікавого, поглибили свої знання про ті чи інші природні явища, загрози, про антропогенні загрози і взагалі те, що можуть очікувати мешканців нашого місця, і знаємо, як реагувати і як вчасно попередити погані наслідки тих чи інших подій.
Під час навчання у групах ще раз відпрацювали дії і в разі виникнення повітряної небезпеки. Після сигналу тривоги усі мали пройти до укриття. Втім, як же правильно поводитися, якщо припустити, що хтось ненароком поранив ногу і не може далі пересуватися до безпечного місця? Вчилися знаходити правильне рішення і в такій ситуації.
Під час евакуації травмував ногу і не можу йти. Дякую.
Ми пройшли чергову, так можна сказати, перевірку, тому що тут була незапланована ситуація. Один із учасників поламав ногу, і всі думали, як ми впоратися з цією ситуацією. Ну, довго думатися не прийшли, ми миттєво зреагували, взяли своїх помічників, команду реагування, і вони з травмованою ногою понесли чоловіка в сховище. Ми вдячні за такі курси, тому що ви знаєте, що ми зараз живемо в нелегкий час, тож ми маємо бути підготовлені, реагувати в будь-якій ситуації на будь-які виклики, які посилає нам життя.
Відмітила високий рівень організації навчань в Балтській громаді і національний проектний офіцер ЮНЕСКО Оксана Савицька. Додає, педагогічна спільнота – одна з потужних опор, на якій тримається українська освіта.
Взагалі варто сказати, що всі наші громади, вони чудові, вони відкриті до співпраці. Це неймовірні педагоги, які силою власних зусиль, надзусиль, я би сказала, тримають цю систему освіти, тому що на сьогодні педагоги є тією опорою, які забезпечують доступ до освіти дітям скрізь в Україні. Тому Балта в тому числі є громадою, яка сьогодні приймає близько 600 педагогів для практичного відпрацювання оцих тренінгів. І тому ми дуже вдячні і педагогічній спільноті Балти, і керівництву за гостинність і за високу організованість даного заходу і даних навчань.
Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.